Вітаю, друзі! Ви знову на каналі Життя на дачі. Сьогодні 27 жовтня. Я вирішив записати коротеньке відео після того, як моя станція пропрацювала майже рік. Які особливості? У мене стоїть один акумулятор Dyness A48100 на 4,8 кВт години. Я в налаштуваннях інвертора поставив розряджання при наявності мережі 50%. І ось нам цієї енергії не вистачає, оскільки в нас ще живуть діти, які пізніше лягають спати, комп'ютер і так далі. І тому ми вирішили на цей сезон доставити ще один акумулятор. Я його вже доставив тиждень тому, але зараз розкажу, які були особливості підключення. Да, до речі, зараз 10 година ранку. Це сонце вийшло з-за хмара, коли було хмарно, станція генерувала лише 528 Вт. Це тут 7 панелей і з тої сторони даху ще 9 панелей. Зараз сонце вийшло і вже генерація 1,8 кВт. Ці панелі дають 1410 Вт і ще 400 Вт з тої сторони. Зараз йдемо до інвертора. Трохи шумно, так як іде зарядка акумуляторів. Ось я розмістив. У мене стояв ось цей акумулятор. На плюсі стоїть плавка ставка, захована в коробі. І далі вихід до інвертора. Я розмістив під інвертором ще один і ось тут лишив місце, бо міг сунути вліво акумулятор, але лишив місце таким чином, щоб якщо буде бажання і можливість поставити третій акумулятор на наступний рік, приміром. І так, як ми робимо? Ми не просто паралельно приєднуємо до існуючих контактів, а я в даному випадку розірвав мінус, і з інвертора мінус іде на другий акумулятор і далі перемичкою вже йде до нього, до наступного акумулятора. А плюс з'єднаний вже просто з плюсом першого акумулятора. Так, справа в тому, що ось у нас, якщо ви бачите, ці заглушки, вони призначені для того, щоб один провід з одної сторони, інший з іншої сторони. Але це для того, коли в нас акумулятори розташовані один на одному лежачі.
І нам виробник в комплекті дає ось таких плюс і мінус по 25 см. Це якраз для того, коли вони знаходяться один на одному в горизонтальному положенні. Коли ж ми їх тако розвішуємо на стіні, ці кабеля короткі і їх не можна використати. Але також перевагою цього акумулятора є те, що є ще два кабеля для приєднання до інвертора. До першого я їх використав, вони довжиною 2 метри, а ось до другого ось такі кабеля. От я їх використав якраз для того, щоб приєднати. Ну, так як 2 метри це було забагато, я розрізав і поставив наконечник. Вкоротив, щоб менше втрат було. І ось таким чином їх тут закрутив, постарався так, щоб термоусадка і щоб вона не заходила під наконечник, щоб не було ізоляції між наконечником і самою клемою. Також кабель для заземлення. Я не хотів робити, щоб ховати в короб довший, використав існуючий, ось таким чином його проклав. Інформаційний кабель для з'єднання між акумуляторами. Його теж не вистачило, тому я підібрав, в мене, не пам'ятаю, здається, це від Pylontech. Був теж двохметровий. Я його не ховав, поставив, так зв'язав і поставив все між собою. Які проблеми, можу сказати, ніяких проблем при підключенні. Кабель я тільки підключив, включив, запустив акумулятори. Інвертор автоматично побачив, що їх є два, і в моніторингу в мобільному додатку зразу з'явилось, що ємність акумуляторної батареї 200 Ампер годин. Все, тобто паралельне підключення, два акумулятора. І що хочу сказати, одної акумулятора не вистачало в день сонце. І навіть при максимальному, що ми там пральна машинка, посудомийна машинка, там десь мікрохвильовка, швидко заряджався акумулятор і енергія втрачалася. Зараз вже більш Більше ми забираємо сонячної енергії для свого власного споживання, більше накопичуємо. Я вже трошки зменшив, навіть при двох акумуляторах зменшив розрядку до 42%, щоб розряджався акумулятор. Було 50, тепер 42. І от сьогодні, бачу, навіть не використали все, що було в акумуляторах за ніч. Лишилося рівно 50%. Ось на цьому, гадаю, все. Да, хочу додати, ось у нас є діпи на першому, ну тут в залежності від типу інвертора, у мене, наприклад, на LuxPower тут третій піднятий на головному акумуляторі, а на всіх наступних, тут, наскільки я розумію, можна три максимум приєднати, то нічого не вмикається, вони залишаються у вимкненому положенні. І таким чином система визначає, що один головний, а один другорядний інвертор. Да, і якщо ставити третій акумулятор, то необхідно вже робити дві шини, плюсову і мінусову, і на них вже виводити кабеля. Ось так. З'єднувати так, як я, з одного краю плюс, з одного мінус, не можна, тому що середній акумулятор фактично він не приєднаний до інвертора взагалі, а тільки з сусідніми акумуляторами. Ось так. На цьому все. Палець догори. Від вас коментарі, вподобайки. Усім нам перемоги і до наступних зустрічей.